Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную гравійний велосипед від торгової марки Atlantic. Модель називається Xyston NX. Дана модель представлена в київському велосипедному магазині на Харківському шосе, і ми стверджуємо, наш магазин стверджує, що це стандартний велосипед, всім відомий Україна. Знають такі велосипеди, як Україна, знають такі велосипеди, як Мінський. Зараз сучасний же велосипед для вас ось цей Atlantic Xyston NX. Він майже відповідає тим властивостям, як і велосипед Україна, але більш сучасний, більш витривалий, легкий і більш скоросний. Чому? Тому що велосипед Україна всім відомий, а велосипед Atlantic Xyston NX тільки-тільки починає завойовувати своїх прихильників через те, що він за ціною достатньо комфортний, невисока ціна, за надійністю дуже високий і за швидкістю це швидчайший велосипед, максимально легкий в накаті, враховуючи невелику ціну такого класу велосипедів. Грейвел. Грейвел – це велосипед, який дозволяє їхати містом по асфальту, по дорозі, де підготовлена траса, і також на цьому велосипеді легко їздити в лісі, в парку, в горах, десь там, де погане покриття дороги, через те, що покришка достатньо міцна, надійна і широка. Що ми можемо відзначити, коли ви вибираєте велосипед від торгової марки Atlantic? Це велосипеди, які виробляються в Тайвані. Насправді якісна країна. Країна, де виробляють всі велосипеди. Розповсюджується велосипед суто в Україні, тому велосипедна ціна на велосипед більш приваблива, аніж інші велосипедні компанії, які можуть запропонувати вам велосипед. Ну і надійність. Надійність, звісно, висока, тому що велосипед без питань до кожного підходить. Мається на увазі, витримують навантаження 120 кг. Ну, більш детальніше наступне. У велосипеда 28 колеса. Колеса 28 дюймів. Покришка достатньо міцна, надійна, широченна, за умов, що це гравійний велосипед. Але в разі, якщо ви бажаєте поставити сюди широченну покришку 28 на 2, то без питань. Ось просвіт вілочки дозволяє цього. Просвіт заднього Місця для колеса теж дозволяє рама. Тому велосипед може використовувати і тонкі, і товсті покришки. Це дозволяє вам варіювати на дорозі, враховуючи, куди ви будете їхати, як ви будете їхати, з ким ви будете їхати. Обод. Обод у нас алюмінієвий, подвійний, міцний, надійний. Це навантаження без питань високе витримує. Тоді як велосипеди всі України мали тільки однобортний обід. Шприхи, нержавіюча сталь, витримує високе навантаження. Колесо кріпиться камерою з тонким ніпелем, що дозволяє накачати більш високий тиск і легше тримати тиск через свою конструкцію ніпеля. Це більш надійний велосипедний ніпель. Колесо кріпиться з урахуванням легкозйомного ексцентрику. Бажаєте зняти, поставити велосипед на колесо, не треба ніяких ключів зайвих. Все легко монтується. Втулочка у нас цільна, цільна алюмінієва. Це більш надійний елемент в велосипедному світі. Гальмова система тросиком, дискова. Це надійність, легкість і невисока ціна. Тому механічний гальмовий елемент тросиком дозволяє на велосипеді легко гальмувати, при цьому, що в обслуговуванні невисокою, дуже комфортно в обслуговуванні, невеликі гроші. Вілочка у нас жорстка, як і на велосипеді України. Всі знають, що жорстка вілка – це непогано, це легко. Тому що покришка, за урахуванням того, що вона може бути широченна, вона буде сама по собі амортизувати рухи. І жорстка вілка робить велосипед легше, а сама покришка буде робити амортизаційну роботу більш комфортнішу. Рульовий стакан, бачите, він такий височенний. Рульовий стакан дозволяє сісти з ровною посадочкою. Можна їхати з ровною спиною. А то куплять велосипед гірський, який шосейний. Отак от скручаться, їдуть, спина болить. 2 години проїхався, вже не може, пішки пішов, спина болить. Тут навантаження на спину буде мінімальне. Високий рівень оцей рульової, ви сіли собі, комфортно рухаєтесь. Бажаєте їхати тривалий час з комфортом, купуйте велосипед Atlantic Xyston NX. Якщо подивитись на сам винос керма, на сам рульовий стакан оцей, бачите, тут юпочка така, тут раз і тут випуклості. Це каже про те, що тут полуінтегровані підшипники, вони сховані, не насипні підшипники, як у велосипедах України, а вони вже сховані в конструкцію рами, і вони триваліші, вони витримують більш навантаження. Це каже про тривалість і надійність велосипедного узла. Не буде ніяких питань. Винос керма алюмінієвий. Ну, все, що алюмінієве, все легке. Винос керма і кермо само теж алюмінієве. Враховуючи довжину керма 66 см, можна сказати, що це легко їздити, керувати велосипедом дуже легко. Само кермо по центру дуте таке, товстіше, краям звужається. Це каже про те, що тут стінки керма тонкіше, а тут вже там, де більш навантажене, товстіше стінки керма. Це робить велосипедне кермо легше і надійніше. Перемикання здійснюється ревошифтами. Зазвичай всі дівчата це полюбляють, тому що перемикаючи рычаг перемикання вперед, вперед чи назад, одразу розумієш, чи прискорюємось, чи повільнюємо швидкість. Тобто це надійність дуже стандартно від торгової марки Shimano. Шиманівські монетки. Гальмова система у нас під два пальця. Це легко і надійно гальмується. Повторюю, дискові механічні гальма. Перемикачі ліворуч у нас передній перемикач, шкала градації 1, 2, 3. Є інформація, на якій швидкості стоїть у вас перемикач. Позаду перемикач 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Завжди знаємо, на якій швидкості стоїть задній перемикач. Є дзвіночок. Дрібниці, але дуже корисні дрібниці. Ну, звісно, як я і казав, рама алюмінієва, в яку сховані тросики. Схован тросик один з одного боку, схован тросик з другого боку. Це сучасне ставлення до конструкції велосипедів. Сучасні велосипеди в Тайвані роблять. І до нас приїжджають в Україну сучасні велосипеди. Схований в раму тросик не дозволяє дребезжати. Їздити легше, тихше, комфортніше. Є два місця, куди можна поставити фляготримачі. І тут мати дві фляжечки. Їздити завжди буде зручно. Передній перемикач від торгової марки Shimano. У нас шатуни тут з великою зіркою 42, 44 зуба. Це коли велика тут попереду зірка, то можна легко тримати велику швидкість. Це переваги гравійних велосипедів. Якщо ви будете купувати гірські велосипеди, то ця зірка буде, 42 зуба, вона буде менше і швидкість буде менша. Цей велосипед легко тримає накат, легко їхати тривалий час, тому що велика зірка на шатунах робить комфортний накат на велосипеді. Позаду у нас семискоростна касета, колесо під касету і перемикач від торгової марки Tourney TY500. Ну, нормально на семискоростну касету пасує то, що нужно. Заднє колесо теж кріпиться з урахуванням легкозйомного ексцентрику, є підніжка, залишаючи велосипед в стані спокою, ніколи не буде падати велосипед. Легкість і надійність тримання велосипеда з урахуванням наявності підніжки. Гальмова система позаду теж у нас дискова, механічна, тросиком гальмує. Варто відзначити отвори. Раз, два, три, тут 4, 5 і 100, 6, 7. Ці отвори дозволяють сюди встановити багажник, крило, і велосипед вже буде туристичним. На цьому велосипеді можна в мандри їздити, навантаження збільшити, тому що є куди ставити багажник, крило. Це дозволяє комфортно їздити. У велосипеда є можливість регулювання сідла без зайвих ключів, легкозйомний ексцентрик, опустили, підняли сідло, і вам дуже зручно на цьому велосипеді вже їхати. Вибираючи, як вам їздити, ви <clears throat> можете з урахуванням того, як поставити висоту сідушки. Вал каретки, ось тут у нас, там, де ми педалі крутимо. Промпідшипники — це надійний вузол, який має закриту систему підшипників, регулюється один раз і на все життя, і потім туди ніхто не лазить. І байдуже, як ви їздите, в дощ, в сніг, в слякоть, бряку, нічого там не буде. Там завжди буде якісний елемент, тому що він захищений від бруду, вологи і мряки. Що треба відзначити в останньому? В останнє треба відзначити вагу велосипеда Atlantic, модель Xyston NX. Вважаючи, що це гравійний велосипед суто для українських покупців, які розуміються на велосипеді Україна. Ви можете зрозуміти, який це легкий і надійний велосипед, якщо його візьмете в руки. Вага 13 кг 200 грам. Алюмінієвий, високошвидкісний велосипед з швидкістю 3 на 7, дискові гальма, тросики сховані в раму, комфортна посадка для того, щоб можна було їхати десь по селу і відчувати легкість руху, не перевантажуючи свою спину. Приходьте, купуйте, замовляйте цей велосипед Atlantic Xyston NX алюмінієвою рамою, жорсткою вілкою і легким великим накатом. Сподобався відеоогляд велосипеда Xyston NX від торгової марки Atlantic, колір Black Lime. Ви завжди можете залишити відгук на нашому YouTube каналі VeloViva, на сайті veloviva.com.ua.
Переходячи по ссылке YouTube каналу VeloViva на сайт VeloViva, ви можете замовити цей велосипед. Взагалі, враховуючи наш магазин, ми завжди вам доставимо цей велосипед містом без питань чи в інші міста України, тільки враховуючи ваше бажання купити гарний велосипед Atlantic модель Xyston NX. Приходьте, купуйте, замовляйте туристичний велосипед, прототип велосипеда Україна чи Мінський, і ваш велосипедний парк буде в наявності якісними велосипедами від торгової марки Atlantic. До зустрічі! Хай щастить!